Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Спочатку літак Януковича, а тепер військові гвинтокрили. Росія раптово стягнула військову авіацію до Білорусі. На одному з летовищ помітили понад десять літаків і гвинтокрилів. Що задумали Путін і Лукашенко? Чи варто українцям боятися нового наступу з півночі? Та що про це кажуть в ер ен бе о? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія раптово стягнула до Білорусі свою авіацію. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн», концентрують свої сили рашисти на аеродромі Барановичі, що західніше Мінська. Сообщалось, что двадцать пятого мая на аэродром Барановичи из российской Сещи прибыли два вертолета Ми двадцать четыре и Ми восемь вэ ка эс эр эф. Впоследствии выяснилось, что из эр эф в Беларусь было переброшено больше вертолетов. По уточненным данным, суммарно двадцать пятого мая в Барановичи из Сещи эр эф прибыло восемь вертолетов Ми двадцать четыре и Ми восемь вэ ка эс эр эф. Таким образом, прямо сейчас в Барановичах находятся два разведывательных самолета Су двадцать четыре эм эр вэ ка эс эр эф, минимум четыре истребителя Су тридцать эс эм вэ ка эс эр эф, восемь вертолетов Ми двадцать четыре и Ми восемь вэ ка эс эр эф. Водночас партизани фіксують і неабияку активність білоруських гвинтокрилів. За їхньою інформацією, з аеродрому Мачулищі вилетіли аж дванадцять білоруських гвинтокрилів, які також полетіли в Барановичі та на аеродром Осовці, що неподалік. С двадцать седьмого по тридцать первое мая в рамках совершенствования единой региональной системы П В О Беларуси и России проводятся совместные летно-тактические учения. Об этом сообщила МО эр бэ. К учениям привлекаются авиационные базы, подразделения зенитных ракетных и радиотехнических войск вэ эс эр бэ, а также экипажи разведывательной, истребительной и армейской авиации вэ ка эс вэ эс эр эф. Руководство учениями будет осуществлять командующий вэ вэ эс и войск П В О Беларуси. В ходе учений будут отработаны вопросы управления разнородными силами авиации, а также организации взаимодействия при выполнении ими учебно-боевых задач. Основные усилия будут направлены на решение задач по прикрытию государственных и военных объектов от ударов средств воздушного нападения. Также на авиационных полигонах экипажам предстоит отработать прикрытие подразделений сухопутных войск. На цьому фоні у мережі знову почали гуляти чутки, що рашисти можуть готувати новий наступ на Україну з півночі і таким чином приховують підготовку до нападу. Але це навряд, і ми пояснимо чому. По-перше, дивує факт, що за версією Міністерства оборони Білорусі навчання у них спільні з рашистами, але російське МО взагалі про них мовчить, навіть не випустило жодного посту у Телеграмі.
Білоруський Гаюн пояснює це просто. Росіянам насправді ці навчання не цікаві, саме тому вони віддали командування ними білоруським воєначальникам. Якщо б ті готували нову операцію, приміром, щоб зайти на Київщину, таку відповідальність вони точно б не поклали б на недосвідчених союзників. По-друге, дії Р Ф та Р Б вже прокоментували в Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе У України і викрили справжній задум рашистів. На думку фахівців Це Пе Де, це чергова спроба безпідставно накрутити звичайних українців. З боку Білорусі наразі існує виключно інформаційна загроза. На сьогодні ворог не має сили засобів для наступу на Україну з території Білорусі. Втім, Росія буде качати цю тему інформаційно. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації, офіцер Сил оборони Андрій Коваленко, мета ворога – розтягнути наші сили та резерви, вплинути на нашу логістику. Для цього вони нагнітатимуть ситуацію інформаційно, щоб наше командування звертало більше уваги на цей напрямок. Втім, Білорусь під постійним наглядом, зазначив керівник Це Пе Де. За його словами, люди мають пам'ятати, що в нас великий фронт і є активні та неактивні зони. Росія розглядає весь наш кордон з білорусами як зону напруги. Звісно ж, сили оборони давно готові до загроз із цього напрямку і були вжиті всі необхідні заходи. Наразі така загроза лежить виключно в інформаційній площині, підсумував Андрій Коваленко. А як ви реагуєте на подібні лякалки від рашистів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Команда T S N ua закликає всіх українців довіряти лише офіційним і перевіреним джерелам інформації і не піддаватися паніці. До зустрічі!